Скажіть, будь ласка, скільки у вас на карті? Приблизно скажіть.
Не знаю, десь може 1000, дивлячись, на якій карті.
1000 гривень.
Да, можливо.
Скільки у вас на карті?
1500 десь.
1500. А у вас скільки?
2 гривні.
2 гривні? Скільки у вас на карті?
А це обов'язково говорити?
Ну, приблизно скажіть просто.
Ну, десь 5.
5 тисяч гривень. Скільки у вас на карті?
Тисяч 5 гривень.
Скільки у вас на карті?
Ой, 36 гривень.
Скільки?
36 гривень.
А у вас?
Десь дві з чимось тисячі.
Скільки в тебе на карті? 22. Скільки в тебе на карті?
На банківській?
Та?
Ось так зараз.
63 700. Можеш показати на камеру?
Так. Ну, це всі гроші.
Це всі, що в тебе є?
Все, що є.
У мене є для тебе дуже прикольна пропозиція.
Яка?
Беремо всі твої 63 700, закидаємо їх на біржу, один раз прокручуємо і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
А якщо не буде прибутку?
Буде.
Ну, давай спробуємо.
Ми беремо 63 700, закидаємо їх на біржу і купляємо USDT по 41,5. Купили ми USDT по 41,5 і зараз будемо продавати чуть дорожче. З різницею.
Да.
Розумієш, що чи ні?
Да. Звісно. Більше грошей буде.
Головне, щоб гроші були, так?
Так.
До речі, якщо хочеш так само, то в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки. Залітай і вчи. Так, зараз ми будемо продавати USDT по 43,7. Продали ми USDT по 43,7. Будь ласка, тримай телефон, ордер на біржі виконано. Зараз мають тобі прийти кошти на карточку.
Прям зараз будуть гроші?
Да. Так.
Ого, дивись.
67 300. Можеш показати на камеру?
Звичайно.
Як тобі таке за пару хвилин?
Класно.
Класно.
Так.
Якщо ви хочете так само, в нашому телеграм-каналі є безкоштовні уроки по P2P. Посилання в шапці профілю.